Вітаю у промову. Через вплив московської мови в інформаційному просторі часто трапляються помилкові вислови на зразок «не вартує уваги», «це нічого не вартує» тощо. Їх слід уникати, оскільки українське дієслово «вартувати» має значення стерегти, охороняти. Наприклад, вартувати кордон, вартувати батьківщину. Український відповідник московської дієслівної форми «стоит», «стоит внимания», «стоит напомнить», «стоит наивысшей оценки» здебільшого не дієслово, а прикметник «вартий» чи прислівник «варто» або інші синоніми. Наприклад, вартий уваги, варто нагадати, заслуговувати на оцінку. А також не перенасичуйте свій лексикон сполуками на зразок «хліб вартує стільки-то», адже тут варто згадати більш доречне слово «коштує». Говоріть українською правильно, стійте на варті незалежності України, адже ми цього варті.